Добрий день, дорогі друзі. Продовжуємо розповідь про турнір Kyiv Masters, Kyiv Masters Space, Space A I. І сьогодні в нас прямо зараз чергова трансляція. Сподіваюсь, що ми подивимося дуже яскраву і видовищну гру. Біля столу Владислав Прохоренко і його суперник, представник Умані Микита Гуменюк. Вже розпочалася гра, зроблені перші удари. І рахунок поки що нічийний два два.
Ні, чотири нуль.
А, вибачте. Да, чотири нуль. чотири нуль рахунок зараз на користь Нікіти Гуменюка. Відразу пішов він вперед. І от, можливо, це не, можливо, трошки несподівано, але дуже потужний, до речі, гравець. Це я вас попереджаю тим проти тих, хто не знає, хто рівень гри Нікіти. Дуже і дуже потужний. Блядь, що таке? І ось біля столу, вже біля столу Влад Прохоренко, і починає він забивати. Трошки, як кажуть, да, засидівся на старті. Зараз дав невеличку фору своєму супернику. Ну, а за має непогану відкриту позицію.
Ну і вже бачимо, Влад Прохоренко почав забивати. І це шість чотири. шість чотири на користь Владислава, атакує і не забиває. Ну і тепер поїхали вже знайомитися з нашими розкладами, що в нас є і яка ситуація взагалі в сьогоднішній, в сьогоднішньому турнірі. А я нагадаю, друзі, що це другий день кваліфікації. Вчора в нас три групи зіграли, п'ятнадцять учасників, які дев'ять гравців вивели в наступне коло, в плей-офф. І сьогодні, сьогодні в нас двадцять п'ять гравців, і з кожної з шести груп по три, по, з кожної з п'яти груп по три гравці, тобто ще п'ятнадцять сьогодні доберемо до плей-офф. І ми зараз дивимося, дивимося зараз гру Владислава Прохоренка та Нікіти Гуменюка. І це сім чотири. І це вісім чотири. Владислав Прохоренко, Нікіта Гуменюк. Перша партія йде. І давайте дивитися. Це зустріч групи, групи H, де крім е, Михайла, Нікіти і Владислава грають також Нікіта Гуменюк, Михайло Кучер і Іван Савосько. На, на цю хвилину Нікіта Гуменюк і Нікіта Гуменюк і Владислав Прохоренко мають по одній перемозі. Михайло Кучер поразка і Іван Савосько також поразка. Ну, в принципі, фаворит, безумовно, я думаю, фаворити цієї групи, звичайно, це Нікіта. Нікіта Гуменюк. Но я думаю, що Влад Прохоренко також буде. Сейчас, друзья, посмотрю. Да. Ось бачимо, б'є і штраф. Штраф у Нікіти Гуменюка, вибив кулю за стол, і Влад Прохоренко знімає кулю і, і забиває свій. десять чотири. десять чотири. Ну, Нікіта Гуменюк – це власник більярдного клубу в Умані, де ми грали сеньорів минулої осені, і це один з ну, таких, я сказав би, дуже сильних аматорів. Ті, хто дивляться за турнірами в нашому клубі, я думаю, що пам'ятають, як Нікіта дуже потужно зіграв на одному з наших, ну, не одному, а на турнірі на відкриття клубу. Я думаю, ви пам'ятаєте, і дійшов тоді до півфіналу. Дійшов до півфіналу на дуже сильному турнірі, поступившись лише у півфіналі. Тоді, нагадаю, у фіналі Жданов обіграв Козачика. І ось тоді ж Нікіта Гуменюк поступився Кості Козачику один три у півфіналі. Ну, а в нас розпочинається друга піраміда, і зараз одинадцять чотири на користь Влада Прохоренка. Почав з нуль чотири, але зараз вже бачимо, дуже впевнено грає. Сьогодні в нас три групи, п'ятнадцять учасників ведуть боротьбу.
І зараз, ну, п'ятнадцять прямо зараз. Підкоригував зараз рахунок Влад Прохоренко, було дев'ять п'ять, стало десять п'ять. І зараз забиває ще одну кулю, і це одинадцять п'ять. одинадцять п'ять Владислав Прохоренко. Владлен Попков з нами, питає, як справи в Олексія Фесенка. Давайте подивимось. Олексій Фесенко грає в групі, в групі Б і стартову зустріч програв п'ятнадцять двадцять дев'ять Максиму Часовникову. Часовникову. Зараз грає з Валерієм Шевчиком. Ну, я думаю, що якраз ця гра буде за вихід. Що, ви почали? Привіт.
Олександр Дихан здобуває третю перемогу над Дар'єю Романюк двадцять дев'ять п'ять. Ну, тут, до речі, йде така боротьба за перший номер посіву. Ну, поки що явним фаворитом тут виглядає Володимир Перкун, який вчора пропустив всього сорок сім куль, так би мовити, пропустив, да? І має просто, ну, просто чудові шанси для того, щоб отримати перший номер посіву. У Дихана вже в пасиві сорок шість куль, тому, ну, навряд чи зможе Олександр обіграти, наприклад, на нуль, обіграти Олексія Фесенка. Думаю, що це неможливо, і саме тому поки що Перкун лишається лідером, але, але є Клестов, який показав просто якийсь захмарний рівень. Розбив двадцять дев'ять сім Ковальова, і не думаю, я думаю, що там буде залежати від того, скільки куль пропустить Клестов від Данила Жданова в першу чергу в плані боротьби за перший номер посіву. Ну і ввечері Білозеров у нас сьогодні грає, так що, так що так. Ну от зараз Нікіта Гуменюк біля столу. Йде така перестрілка, дуже активна гра, як і, мабуть, в усіх зустрічах сьогоднішнього дня і вчорашнього дуже активно грають. Ну і взагалі, я би сказав, знаєте, тренд такий, що тренд дуже цікавий, і більшість гравців вже, від, слава Богу, відходять від гострозахисного стилю, їх стає все менше, і більярд, я думаю, стає тільки від цього цікавіше.
Забиває Владислав, маємо тринадцять дев'ять. А я нагадаю, що вже завтра ми будемо дивитися більярд в телевізійній якості, многокамерна зйомка. Ну а з вісімнадцятої нуль нуль в ефірі вже ми будемо в ефірі каналу X-Sport, два чвертьфінали показувати і завтра, і у вівторок півфінали, фінал. Тим часом Прохоренко продовжує, продовжує.
Продовжується наша зустріч. Час від часу довелося, на жаль, відволіктись. І після двох пірамід рахунок вісімнадцять десять на користь Владислава Прохоренка. Вверх, Влад, да? Зараз дев'ятнадцять дванадцять стає рахунок на початку третьої піраміди. Гуменюк атакує в дальню правий кут, не забиває.
Я охуеть, я сделал ксерокс себя, ну, знал, ну, типа, знаешь,
Я вже знаю, як я знаю.
все туда-сюда. Потом уже все говорю, пизда, приезжает, типа, что там за, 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 зафиксировал. Сразу сорок пять. Когда я узнал, я уже, если ты сделал, я уже записал. Просто я думаю, вообще просто.
Свій всередину точен, точно Владислав. І рахунок стає двадцять один дванадцять на його користь, це плюс дев'ять. І дуже файна позиція. Куля на грі, на е, лівій лузі. І тут, в принципі, лишилося не так багато роботи такий. Чітко зіграти. Ну, подивимося, чи вдасться зараз Владу скатити вісім з кия в цю лузу. Один є, два є, три є. Стає куля прямо е, посередині, посередині лузи, дуже зручно. Ще одна падає. Чотири в цю лузу вже зіграв Владислав. І зараз Ще одна. І це двадцять шість дванадцять, і це плюс чотирнадцять зараз у Прохоренка. Три кулі лишилося забити. Три кулі на столі ігрових чотири. Є, забив. Ох, на якому ж гвинті, бачите, все ж таки зупинив в цій зоні кулю. Ну, фанта... просто феєрично зараз грає Владислав. І забиває. Ну що, це двадцять вісім дванадцять на матчболі. На матчболі Владислав.
Да, я еще возьму.
А?
Возьму. Возьму.
двадцять вісім у тебя сейчас, да?
двадцать восемь матчбол.
двадцять вісім дванадцять і остання куля. Остання куля лишається Прохоренко. вісім з кия, до речі, він таки зараз забив, правда, не в одну лузу. До речі, да?
Да, не, я там серии,
Ні, не пробив, не забив матчбол, намагався зіграти, але не забив. Ну, я думаю, що вже все. Звичайно, ще одна, до речі, така гіпершвидка гра. двадцять п'ять хвилин вони грають, всього менше, ніж півгодини. От зараз цікаво, до речі, подивитися, скільки грали, скільки грали Клестов зі Ждановим. Клестов з Ковальовим, Клестов зі Ждановим ще попереду грав, звичайно, двадцять три хвилини п'ятдесят три секунди. Повна тривалість зустрічі. Тут вклалися в півгодини, двадцять дев'ять тринадцять. Прохоренко виграв. Виграв Прохоренко і це друга, друга перемога Владислава. Ми його, ми з цією перемогою його вітаємо і за декілька хвилин зустрінемося з вами на наступній грі.
Ну да. Будешь сразу, да? Я не знаю. Я играл
Да, наверное, играйте сразу.
здесь же, да?
Да. Сьомий стіл. Владислав Прохоренко, Нікіта Гуменюк.